Перед вами україномовні ютубери. І сьогодні я буду вгадувати, де правильна аватарка, а де ні. Поїхали! І так, давно мене не було на цьому каналі. Ладно, ладно, я просто не знаю, що казати. Окей, перший це у нас Візен. До речі, в самому першому тесті була така сама комбінація. А це, я так розумію, Візен Z. Окей, але Візен у нас козак. Так, далі йде Каспер Хола. І яка аватарка правильна? Рожева чи синя? Я учора заходив на канал Каспер Хола, і мені здається, там була синя ава. Боже, як так можна? Боже, як так можна? Ну я просто ніколи не дивлюся на аватарки. Окей, рожева. Так, Туруха, Уніан. До речі, про це був пост в моєму телеграм-каналі. І ні, це не реклама. Ладно. <laughs> Окей, Уніан це телеграм-канал, ой, точніше Труха. А Уніан це ютуб канал, але не блогер. Тому йдемо сюди. Так, а далі йде великий пан. Що там? Так, стоп, стоп. Ану поглянь мені в очі. Коли там закінчення війни? Ладно. Хто взагалі знає аватарку Гордона? Чи Гандо? Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Ну, виходить, треба йти сюди. Окей, далі йде. <laughs> Що це? Окей, в цілому я знаю, що це Саня Майнкрафт, а це типу. What the fuck? Так, далі йде дівчина чи хлопець. Ну, в одному з минулих відео я бачив таку аву, а ось дівчини не було. Тому треба йти сюди. Так, зрада. Трясця. Оу. Я вперше це бачу, але мені здається, зрада більше підходить. Не підходить. Або не підходить, не знаю. І виходить трясця. Окей. <sighs> Ви мені скажіть, що це може бути? Що це за канал? Ладно. Що це за зрада? Ну як український блогер може собі таке дозволяти? Окей, йдемо сюди. А далі йде Алмаз. Чи Олмус. Це от буквально виглядає як Олмус. Ну, діамант. Діамант. Чи брильянт, я не знаю. Так, далі йде. Хто тримає? Окей. А це типу What is Rayon? Як буде на англійській тримати? Стоп, стоп, стоп. Я походу знаю, що буде, якщо Росія нападе на НАТО. Так, ну, Dog Patron. Окей, патрон. Так, <clears throat> пес відоміший за мене. А далі. О боже мій. Синє волосся, рожеве волосся. Взагалі, клоник зараз виглядає ось так. І та, я знаю, хто це. І правильна аватарка ось ця. Так, синє око чи просто біле око. Взагалі я все життя дивився ось такий канал. Але зараз вроді як вони змінили аву. Так, дівчина в очках чи кіт в очках. Боже, це що за малорос? Дівчина в окулярах чи кіт в окулярах? Ну давайте кота. Хто це? Я не знаю, хто це. Ну давайте тоді кота.
А чому? А чому не покласти кота на аву? Прикольно би вийшло. Я трохи забалакався. Ту-ду-ду-ду-дун. Клоникс. Нормально. І виходить, що ось ця дівчина. Окей. Далі йде. Що це за буква? Я зараз дивлюся на клавіатуру, у мене такої букви немає. І це типу буква П. Ні? Так. Окей. Oh my God. Це ж я! Постійно я є в цьому тесті, як неочікувано, та. А ось це. Що це? 1000 вподобайок під цим відео, я міняю аву. Окей, якщо ви не знаєте цю аву, то, будь ласка, підпишіться і дізнайтеся. Так, а далі йде кавунчик або яблучко, чи ябко. <clears throat> Взагалі, вроді як у кавуна Майнкрафт ава. Ну ладно. Так, а далі все буде погано, все буде добре. Це типу тест на оптиміста? Я не знаю цей канал, треба у мами запитатися. Ну я думаю, канал називається "Все буде добре". Хоча ми знаємо, що все буде погано. Так, ось як сильно навушники змінюють обличчя. Ви знали, що навушники змінюють обличчя? Ну але це точно згенерував штучний інтелект. Типу, очевидно, очевидно. У мене вже око набите. Так, Україна, Україна. Вот. Плюсик чи квадрат, квадрат і я не знаю, як називається ця фігура. Окей, ну це вроді як логотип Binance, ні? Так, я просто криптовалютчик, не переживайте. Окей, далі йде. Що це? Афроамериканець? Ну тут видно, що це курка на голові. Стоп, як я здох? Я тільки що був живим, алло. Стоп, що це за баг був? Я знову тут і. Що це? Що це мене тільки що убило? Так все ж таки, яка аватарка правильна? В цілому, я думаю, що це правильна ава. Так. Далі йде просто обличчя, яке я ніколи не бачив. Еники-беники їли вареники, еники-беники. Повезло, повезло. Так, далі йде буква Д, а він хіба не поміняв аву? Окей, буква Д, Дімич чи Дімкок, я не пам'ятаю. І на фінал у нас іде білка. Червоний фон чи білий? Як зрозуміти, боже мій. Стоп, ви просто подивіться на цей язик, на це тіло. А тут воно таке саме. А, я поняв. Тінь. Подивіться, тут тінь йде прямо по лінії, так як це Майнкрафт. А тут. Що це? Тут немає ліній. Ось. Я експерт в тінях. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.